Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися по Запоріжжю. На жаль, почав мій прогноз збуватись. Той випадок, знаєте, коли не радий, що прогноз почав збуватись. От хочу подивитися, що буде, ну, Запоріжжя на весь березень я дивився, відповідно, хочу подивитися, що буде з Запоріжжям на квітень. От. Ну що ж, поїхали. Так, видно. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Запоріжжя у квітні місяці 2023 року? Хай скажуть руни правду. Добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, підсумуйте, що чекає Запоріжжя у квітні місяці 2023 року. Так. Добре, що ми маємо? Тейвас перевернутий, Альгіс перевернутий, Іса. Ну, тобто що? Ну, знову таки, на Запоріжжя будуть наганяти страхи, що називається. Оце, до речі, може і прильот також символізувати руна, в тому числі. Захист, на жаль, так, люди будуть це в Запоріжжі не дуже захищеними відчувати.
Але буде розвиток ситуації. Має ось Ейвас, Ансус, Беркана перевернута. Відповідно, що? Ну, оборона все-таки має покращитись. Все-таки. От. Відповідно, має бути більше гарних новин. Це, до речі, руна, яка і новину може обозначати. Але все-таки, ну, якийсь занепад буде все ще залишатися, на жаль. Ну і фінальні руни. Гебо, Феху, Евас. Ну, от фінал випав хороший, мені подобається. Тобто тут і партнерство, тут і дари, тут і фінансовий достаток має в Запоріжжі зростати, в тому числі. Не знаю, з чим буде це пов'язано, але от кажу, як бачу. <clears throat> Отже, самому цікаво, як конкретно по фінансам, по дарам, по допомозі це програється, так? Ну і ось рух, вважається рух. Рух куди? Ну, рух фінансів, до речі, в тому числі, якщо зв'язку рун трактувати, рух фінансів має бути в Запоріжжі. Ну, оскільки руна пряма, тобто рух фінансів в місто, а не з міста. Ну, ось. В принципі, кращий прогноз вийшов, ніж був на березень. Але все рівно, небезпека ось є. Тому якби тривоги не ігноруємо. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, енергетично ЗСУ підтримуємо. Це все піде тільки на користь. От. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!